Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонар. Сьогодні з нами переможець битви екстрасенсів КаїнКрамер. Жень, привітик!
Вітаю.
Я в описі під відео залишила всі ваші контакти, посилання на соцмережі, щоб глядачі могли з вами зв'язатися. Ми починаємо.
Мгм.
От в умовах війни, як виявилося, всередині колективу «Вечірнього кварталу» не все так стабільно, як здається. Сьогодні ми поговоримо про Валерія Жидкова. Це відомий гуморист, колишній співведучий Володимира Зеленського. І от, як з'ясувалося, Жидков пішов з кварталу та виїхав з України. Це все було ще раніше, але просто що з'ясувалося лише зараз і лише от буквально минулого тижня це прокоментував Євген Кошовий. От, що сталося в 95-му кварталі та чому Жидков от вирішив, значить, так вчинити, ми сьогодні розглянемо. І от перше моє питання таке. Які у Валерія Жидкова були стосунки з Володимиром Зеленським? Чому таке питання? Бо він казав, що за тиждень перед війною вони бачилися.
Мгм. Стосунки на даний момент, ви хочете знати? Чи стосунки тоді ще?
А може,
Окресліть мені.
ну, напевно, тоді ще було все ок, напевно, на даний момент.
Угу. Стосунки дуже, ну, давайте, їх, скоріш за все, нема. Вони очень испоганені. Причому скоріше після того, як Зеленський став президентом.
Тобто не після початку повномасштабного вторгнення, а з моменту, як Зеленський став президентом.
Ще і до. Да. Ще до там стало все вообще не дуже добре, потому що тройка мечей і влюбленные. Або хтось став себе вести інакше, або, ну, давайте так, іншими словами, президентство подразуміває то, що ми зі своїми там якимись друзями, близькими бачимося менше, і воно може бути таке, що воно просто сошло на нет, но на даний момент тих стосунків їх по суті немає.
Тобто вони просто не спілкуються, скажімо так, і все.
Так, совершенно, совершенно верно.
А вони посварилися якось перед тим, як не спілкуватися, чи просто це сошло на нет?
Я все-таки по розкладу склоняюсь к тому, що вони посварилися, що вони якісь там горщики побили, і хто-то кому-то що-то, в общем-то, ну, а не скажу, що винен, але не, між ними якесь непорозуміння.
Зрозуміло. Почалася от війна, повномасштабне вторгнення у 22-му році. Жидков ледь виїхав з окупованого Макарова Київської області, сім'ю відправив у Європу, сам залишився в Україні. Він багато публікував тоді в Інстаграм на цю тему, отримав українське громадянство, давав благодійні концерти, це все 22-й рік. Знімав навіть кумедні ролики в Інстаграмі, навіть от нещодавно я дивилася, там воно все ще є з котом, там де він грається з котом і пише про те, як живе от без дружини з котом. Потім зник. Що сталося?
Здається мені, що людина воз'єдналася зі своєю сім'єю. Людина поїхала.
А через що? Що от сталося? Ну, він же міг це і одразу зробити, але зробив чомусь там в кінці 22-го року, наскільки я розумію, чи на початку 23-го, якось так.
Давайте так. Ну, кожна вообще зараз і наразі у нас дуже багато консультацій з приводу вообще того, що сім'я десь там сидить, частина сім'ї десь тут сидить, і ми не маємо, що то, і ми не знаємо, що то має бути, із серії, знаєте? А вот. Ну, в когось, як у нашого персонажа, є можливості виїхати безнаказанно, може бути, даже где-то, знаєте, ну, от, а в когось їх немає.
Ну да.
Поэтому людина скористалася своєю можливістю воз'єднатися з сім'єю заради того, щоб вона просто існувала, так сказати, знаєте. Тому що, ну, опять-таки, ну тяжко, тяжко. А це перший момент. Другий момент. Я так розумію, що, ну, давайте так, в кожного порог терпіння, в кожного порог терпіння, в кожного, ну, знову ж таки, різні можливості, да, ми о них все-таки будемо говорити. Різні можливості, пороги терпіння, того, що як відбувається. Хтось думав, що воно закінчиться раніше, ніж ця війна, да, хтось, у когось урвався терпець. Я не скажу, що що-то грандіозно ужасне случилось. Я не скажу, що у людини що-то сталося. Людина поїхала заради воз'єднання своєї сім'ї і не почувати себе тут, не знаю, там, одиноко, не знаю, там, условно, предана. І Тут все трошечки прозаїчно.
Тобто тут можна сказати,
І знову питаю, чому поїхав? У мене двойка кубків, закохані. Тобто я поїхав до сім'ї. Все, все.
тобто якихось там причин особливих шукати не треба.
Я поїхав бути з сім'єю.
Просто поїхав, просто, скажімо так, йому набридло жити отак, як він жив, і він захотів жити зі своєю сім'єю, з дружиною, там, з дитиною в спокійному місці.
Совершенно верно. Вот вы хорошо подметили, в спокійному місці. Тобто людина попрацювала, спочатку, знаєте, от відправила в Європу, був якийсь запал, попрацювала, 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 рано чи пізно той самий запал закінчується, людина сіла і подумала, і чого ради, понимаєте?
Так,
Ну, тобто, понятно, що було чого ради, да, допомагав, да, все робив, вот, ну, в житті кожної людини рано чи пізно, особливо такого жорсткого движняка, буде питання, і що потім, або чого заради? І от, і скористався він своєю, так сказати, своїм шансом виїхати.
Угу. Яка в нього зараз позиція щодо війни?
До речі, чому, я так розумію, що він зараз в соцмережах не активний, і я так розумію, що він майже ні з ким, я думаю, не спілкується. Думаю, що, по-перше, щоб не було лишніх запитань, на які неудобно відповідати, це перший момент. Другий момент, знаєте, це от як, ну, от як, наверно, з Олегом Винником. Краще, якщо ти вже виїхав, краще мовчати, ніж що-то совершенным образом делать. Особливо, коли вже рано чи пізно людям стало відомо, що ти виїхав. Тому що знаєте, скільки хейту, знаєте ту відміну і так далі. Людина, скоріш за все, заради того, щоб все було от условним образом тихо, вона просто мовчить. Ну, вот. Ну, і плюс є такі люди, що краще мовчати, ніж говорити, так сказати. Так, про що ви питали?
Яка в нього зараз позиція щодо війни? Що він собі думає взагалі на цю тему?
Ще раз повторюю, людина, я думаю, що людина все-таки з сім'єю. Карта сім'ї изначально. Що людина собі думає по поводу війни? Ну, якщо ви хочете знати, на чиїй він стороні, да, він на нашій стороні. Щас.
Как это сказать так, щоб зато нікому нічого не прилетіло, господи, прости.
О Боже, що там таке?
Ні, тут не щось таке страшне. Ні. Людина на нашій стороні, людина підтримує нас, але давайте так. Ну, позиція щодо війни, вона трошки глибша, ніж ну, в нього вона трошки глибша, ніж підтримка якоїсь сторони. Да? Людина на цю війну дивиться трошечки з моменту, давайте так. Ну, в нас люди всі дещо це бачать, да? З моменту якоїсь корупції, з моменту вигідності, з моменту грошовитості і так далі. Тобто, да, в нас люди так розуміють, що кому війна, кому и мать родная, так, да, крылатое очень выражение і так далі. Тобто він на це все дивиться по суті так же.
Тобто він як засуджує це, чи що значить дивиться так?
Він, ну, він вообще, давайте так, він вообще саму війну він засуджує. І я так розумію, що, ну, по-перше, людина не дурна і розуміє, що і в нас є ті чи інші проблеми, назвемо це так. Вот, і, скажімо так, ми дивимось на це як так не просто все-таки выразить, все более мягче.
Коротше, йому щось не сподобалось, що відбувалося в Україні.
Угу. Йому не подобається, що відбувається в Україні наразі. Навіть якщо ми не беремо в от саму війну в момент головний.
Він щось вважає як нечесним, типу такого.
Угу. Совершенно верно. Неправильним. Неправильним, можливо, нечесним. У нього інші погляди, ніж, наприклад, у, не знаю, там головних управлінців нашої країни і так далі. Тобто в нього на це все достаточно жорстка позиція. Ну, і людина просто, знаєте, щоб не наробити ні собі лиха, нікому, просто виїхала. І до цього.
А він працює зараз якось в цій самій діяльності, ну, як гуморист, я маю на увазі, можливо, якісь це корпоративи, чи він взагалі іншим займається, чи просто живе на зароблені гроші до того і не працює?
У людини є проєкти, але давайте так, це не якийсь щось, це не щось одне і не один якийсь проєкт. А значить, з одної сторони, я так розумію, що він продовжує гумористичну діяльність, але це може бути написання якихось там, не знаю, текстів, там, шуток і так далі для когось, для чогось, так сказати, на продаж. Ну, це перший момент. Другий момент, тут основна діяльність в чомусь взагалі іншому.
Може, став криптовалютчиком.
Тобто людина, вот условно, да, а в мене тут просто не пише, знаєте, продавець, консультант, Амвей, Оріфлейм, <laughs> знаєте. От, тобто людина має гроші, людина заробляє гроші, але просто іншим способом. Це може бути крипта, це може бути біржа, це може бути інвестиції, що угодно, але людина гроші має і собі заробляє.
Євген Кошовий вже прокоментував зникнення Жидкова, сказав, що той пішов по-англійськи. Які в Жидкова були стосунки з Кошовим перед уходом? І чи дійсно він не попрощався?
Він сам по собі людинка така, як би це сказати, собі на умі. Це не означає, що погано. Це, скажімо так, собі на умі. Як подумав, так і зробив. Як здумав, так і зробив. Ось, поэтому тут. Отшельник, кстати. Вот я до того й веду. Що людина більш такого отшельнического образа жизни, в принципі, і веде себе так. Так. Да, люди добрі, гумористи можуть бути отшельниками. Очень хорошо. И кажется, что это не колотится в одном стакане, колотится и прекрасно. Так. Взаємовідносини.
Я колись читала таке про Віцина, що він в житті був дуже скромною людиною.
Ну, потому що це сублімація. Він вийшов на сцену, він там пошутив, люди поржали, він пішов в свій світ, і все. Йому, знаєте, йому окей, все.
Тут стосунки були більш, як би це сказати, більш проявлені та більш кращі, але я би не сказав, що дуже хороші. Так як у нас изначально випав этот, господи, отшельник, то я так розумію, що ай, господи, що там мені здається, в якийсь момент той квартал став існувати тільки потому, що то є заробіток, а не потому, що ми команда і ми за ідею условним планом. Я думаю, що в якийсь момент кожний став за свої труси, назову это так, да? Кожний став за свої труси, кожний став за себе, і це із какой-то дружньої команди, це просто є оцей, є оцей, є оцей, є оцей, і ми от приїхали, значить, ми отиграли своє шоу, і ми порозбрідались, навіть не сказавши нікому нічого. Тобто це,
Це після того, як Зеленський пішов у президенти, сталося отак.
думаю, да, сигніфікація тут именно така. Щас.
Тобто все-таки Володимир Зеленський всіх тоді об'єднував, коли був художнім керівником.
Воно якось з того часу було по-іншому. Я не розумію, як це можна, ну, як вам по-іншому сказати. Сигніфікація отсюда, імператор. Коли вот пан Зеленський став імператором, вот тогда все пошло совершенно под откос.
Так, а все-таки пішов цей Жидков по-англійськи, тобто він не попрощався з художнім керівником зараз, який є Кошовим, просто собі зник?
Мало того, что все пошло под откос, эта структура начала, скорее всего, меняться. Люди почали, ну, і так як багато з цих же 95-го, я так розумію, в партії президента, наверно, люди стали себе по-другому вести. Тобто, ну, ви поняли, да?
Угу.
Деякі хорошие места, хорошие заработки показують чуточку другое лицо тех или иных людей. Як вообще, якщо ми з вами відволікаємося від того, що це какие-то именитые, известные люди і так далі, вот, ми можемо, вот про життя навіть, да? Кто-то куда-то выбивается, и кто-то, не знаю, кто-то пропадает, кто-то начинает вести себя совершенно по-другому, і це не говорить про те, що люди зазнавалися, ні, відкривається просто інше обличчя тої чи іншої людини, з якою або можна дружити, або не можна дружити, або ти сприймаєш цю лінію поведінки, або не сприймаєш. Тобто тут все само собой разумеющееся. Так, чи попрощався він з Кошовим? Дуже навряд.
Мгм. Людина поїхала, нікому нічого не сказавши, не попередивши, привела условным образом свої справи в порядок, що для того, щоб могти поїхати, і поїхала.
Угу. Але от цікаво, цю тему раніше не піднімали, поки журналісти не з'ясували аж зараз, що нема Валерія Жидкова в кварталі. Не піднімали, і Кошовий нічого поганого, ну взагалі нічого не говорив, тому що все-таки вони якби залишилися з повагою до один до одного, скажімо так.
Тут, да, можна говорити про повагу, але я би сказав тут трошечки про інше. Скоріш за все, дуже багато зав'язів один на одному.
Тобто один про іншого може щось розказати.
Потому що тут, да, тут скоріше про логіку, про то, хто кому який меч в спину либо в серденько може всадити. Поэтому тут, знаєте, тут кожний про кожного дуже обережненько.
А чи повернеться в Україну Валерій Жидков? Ну, чи є от у нього зараз такі плани, там, де він є, чи взагалі хоче він, щоб сталося так, що він все-таки міг повернутися в Україну і жити в Україні?
Філософське питаннячко скоріше, тому що якщо люди зачастую бачать, що вони можуть виживати где-то в більш теплих краях, да, так сказати, то зачастую люди там і лишаються. Але давайте глянемо.
Ну так, яким він бачить своє майбутнє от зараз? Тому що повернеться, не повернеться.
Давайте так, повертатися в Україну людина планує, але давайте так, тут в нашому світі сказати конкретно чіткими відповідями, особливо наразі, це не є особливо можливим. Смотря, що буде происходить, смотря, що буде з війною, дивлячися, як ця війна закінчиться, дивлячися, якими поступками, не поступками, де ми собі на горло станемо, де нам на горло стануть, знаєте, дивлячися, по якому сценарію і так далі. Да, в нього є цікавість повернутися сюди, але судний день, так скажімо так, розкаже і покаже, буде він повертатися чи ні.
Чи може статися так, що найближчим часом ми почуємо, що хтось з відомих особистостей кварталу, такого ж рівня, як там Жидков, Кошовий, також зникне, поїде і все?
Мгм. В мене немає тут такого, щоб хто-то з команди ще як мінімум збирався.
Ні, це зрозуміло, ми ж не гадаємо на все життя, скажімо так, що буде там через 10 років, 20, але да, от чи є такі плани, скажімо так, у когось зараз?
Ні-ні-ні, а в планів ні в кого нема, але тут єдине, що якось дивно мені випало. Я не знаю ні складу того кварталу, я його, господи, прости, не дивлюся, поэтому не можу судити. Комусь може бути таке, що я не розумію, або комусь наступлять на горло, або станеться що-то, якась, знаєте, жорстка последня капля, і людина скаже: "Манав я отут вас, отут, ото все, і я до свидания теж поїхав".
Це типу як ймовірність така є.
Це ймовірність, саме ймовірність. Ну вот, поэтому тут
Зрозуміло.
ймовірність. Это как последняя капля, это какая-то проявленная жестокость до людини.
Ну, це не Євген Кошовий, скажімо так.
Ні. Ні-ні-ні. Це не дуже, ну, сказати яскраво, воно так не воно. Це не дуже і важливо, не скажеш. Ну, ви поняли, це не, ладно, це не лідери кварталу, давайте так скажу.
Євгене, дякую вам. Щиро вдячна нашим глядачам, які дивилися цей випуск. Залишайте, будь ласка, запитання у коментарях під цим відео. Найцікавіші з них я поставлю екстрасенсу Каїну Крамеру. Нагадую, що всі контакти Каїна Крамера в описі під цим відео. Підписуйтесь, будь ласка, і до зустрічі.
До побачення.